Хвиля патріотичних ініціатив шириться Херсонщиною. Активісти розфарбовують кольорами державного прапора знаки з назвами населених пунктів, стіни, будівель, мости, лавки. У Херсоні з'явилась навіть патріотична зупинка. Такий незвичайний подарунок до Дня міста своїми руками зробили учні та вчителі спеціальної школи номер 2. Стару і занедбану автобусну зупинку поблизу свого навчального закладу вони перетворили на синьо-жовтий острівець. Що з цього вийшло, бачила Анастасія Соболєва.
Дірявий дах, зламана лавка та поржавілі стіни. Ще тиждень тому зупинка по вулиці Робочій виглядала саме так. Тепер її не впізнати у синьо-жовтих тонах та з написами «Херсон – це Україна». Патріотичною її зробили діти та вчителі спеціальної школи номер 2.
Так как мы любим свой город, мы решили сделать ему небольшой подарок. Мы раскрасили остановку в украинском стиле. А когда мы ее раскрашивали, все вокруг проезжали и улыбались.
У школі навчаються діти з особливими потребами. Їх ідею розфарбувати зупинку залюбки підхопили вчителі. Для своєї благородної справи вони не шукали спонсорів та не робили з цього піару, а просто за власні кошти придбали фарбу і почали малювати.
Мне было очень приятно, когда пришли ко мне дети с учителями, активисты наши дети старшей школы, и предложили вариант: давайте все-таки ее почистим, отмоем и сделаем ее аккуратной для наших жителей города. Ну и пошла следующая мысль, что надо бы ее и разукрасить как-то интересно. И, конечно же, это патриотические цвета, и чтобы это прочувствовалась такая идея, что все-таки мы страна Украина, что мы любим свой родной город.
З таких маленьких епізодів, зізнаються дорослі, і формується дитяча свідомість та їх любов до рідної країни.
Лучшим подарком нашему городу будет наша любовь. И вот попытались ее выразить таким образом. Было большим удивлением для многих, что эта инициатива абсолютно не исходит от кого-то, нам никто не дал это указание или не посоветовал. Это ну, вот возникла идея такая, самостоятельная.
Креативна ідея спеціальної ЗОШ номер 2 сподобалась городянам. Кажуть, тепер на зупинці стало приємно і затишно.
Ой, она была страшная, ужасная. А теперь красиво.
Я видела, как дети рисовали эти цветочки. Мне очень понравилось. Застала еще, посмотрела, как они так. Они с таким удовольствием это рисовали. И все-таки это теперь остановка как-то более яркая, красивая, ну, свежая, не то что ржавая была и некрасивая. Сейчас просто она радостна.
Аби створити таку красу, багато часу і коштів не потрібно, запевняють діти і вчителі. Головне – любити свою батьківщину і місто, в якому ти живеш. І просять херсонців долучатися до їх акції. Більш того, пропонують навіть створити своєрідний флешмоб з розмальовування старих зупинок.